Прогресивна м'язова релаксація. Займіть зручне положення, сидячи або лежачи. Дихайте повільно. При виконанні вправ не затримуйте дихання. Зробіть довгий вдих і повільний видих. Видихніть весь стрес, напругу, втому. Тепер зосередьте свою увагу на наступних зонах, намагаючись залишити решту частин тіла розслабленими. Ступні. Повільно збільшуйте напругу в стопах та пальцях ніг. Напружте м'язи настільки, наскільки зможете. Напружуйте. Напружуйте ще більше, наскільки зможете. Потім повільно ослабте напругу. Ослабляйте. Зверніть увагу, як зникає вся напруга. Насолоджуйтесь відчуттям розслаблення. Відчуттям розслаблення, що пронизує ваше тіло. Продовжуйте дихати повільно та рівно. Переходимо до ніг. Повільно збільшуйте напругу у литках. Напружте м'язи так сильно, як тільки зможете. Напружуйте. Напружуйте ще. Тепер обережно ослабте напругу. Зверніть увагу, як напруга йде, а відчуття розслаблення залишається. Сідниці. Повільно збільшуйте напругу. Напружуйте. Продовжуйте. А зараз повільно ослабте напругу. Зверніть увагу, як напруга йде. Руки та кисті. Повільно стисніть обидві руки в кулаки.
Стискайте так сильно, як тільки можете. Утримуйте напругу. Продовжуйте. Зараз повільно відпустіть. Зверніть увагу на відчуття розслаблення. Шия та плечі. Збільшіть напругу в шиї та плечах. Підніміть плечі до вух і затримайтесь так на декілька секунд. Збільшуйте напругу. Збільшуйте ще. А тепер повільно ослабте. Ослабляйте. Зверніть увагу, як напруга йде. Щелепа. Напружте м'язи щелепи. Напружуйте. Напружуйте ще. Стисніть і напружуйте. Тепер повільно ослабте напругу. Зверніть увагу на почуття розслаблення та продовжуйте дихати повільно та рівно. А тепер ще більше заплющіть очі і зморщіть лоб. Відчуйте цю напругу. Відчувайте, напружуйте ще більше. А тепер повільно розслабляйте. Зверніть увагу на різницю у відчуттях, коли розслабляєтесь. Дихайте повільно та рівно. І в завершення напружте всі м'язи. Напружте всі м'язи тіла одночасно. Ноги, руки, живіт, спину, голову. Напружуйте. Напружуйте ще. А тепер відпускайте напругу. Максимально розслабляйтесь. Зверніть увагу на різницю у відчуттях. Дайте собі повне розслаблення. Дихайте повільно та рівно. І коли будете готові, відкривайте очі.